Останній приліт по Слобідському району наробив багато лиха у більшості дворів, що опинилися поруч з епіцентром вибуху. Житловий фонд постраждав доволі сильно. Гори скла, вікон та іншого сміття вмить опинилися на вулиці. А ось від покрівель місцевих двоповерхових хмарочосів майже нічого не залишилось. Шиферне покриття розтало, немов крига на пекучому сонці, повністю уславши землю біля будинків.
Ця покрівля після обстрілів була в дуже поганому стані. Був розбитий весь шифер, була розбита крапельна система. Зараз ми робимо такі роботи, міняємо стропільну систему, міняємо обрешотку, ремонтуємо головки і цю кровлю вмісто шифера кладемо профлист. Площа даної покрівлі близько 500 метрів квадратних. Роботи ми розпочали 2 тижні тому. Плануємо закінчити ці роботи на наступному тижні за сприятливими погодними умовами. Силами комунального підприємства ми вже відремонтували таку ж пошкоджену покрівлю, яка знаходиться поруч. Приблизно її площадь близько 600 метрів квадратних. Також комунальне підприємство щоденно займається ремонтом шиферних покрівель. Відремонтовано близько 144 будинки площею 1300 метрів квадратних. Також займаємося ремонтом водостічних труб. Відремонтовано близько 1500 метрів погонних водосточних труб. Також в планах комунального підприємства на цей рік є близько 30 покрівель загальною площею 9 тисяч метрів квадратних. Працюємо заради харків'ян та нашого міста Харкова.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Віталій Грунь та Юрій Бабикін. Харків. Новини.